Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 3 червня, 24 рік. І знімаємо просто огляд для себе, для нотатку черешні. Будемо її називати червневою. Ну, не від того, що черв'яки в неї, а від того, що вона достигає в нас в червні. Українською назвою назвемо її, так як ця назва нам, назва цієї черешні невідома, так як купувалася, як завжди, на Миколаївських, але дуже смачна і рясно родить черешня. Вже хто знає, хто спостерігає за нами, той знає. Про неї я показував її. І сьогодні ми проводили обривання, як правильно сказати, на замовлення. Ось така гарна черешня. Ну, як завжди, всі проведемо, зважимо. Огляд мені самому було цікаво, які є в неї можливості до врожайності. Ми вибрали самі кращі, які потенціал, можна сказати, 11,5, можна сказати, 12,5 грам. Ну, це такі і середня вага 10,53, майже 9 грам. Це такі з основної маси. Те, що основна маса. Основна маса, ну, при її завантаженні, то це дуже гарний результат. Як я казав, де ріденька, то вона 12 грамів. То, я думаю, це черешня, яка достойна уваги, так сказати, звернути на неї увагу. Є в нас десь живці, будемо, як потрібно, десь її перещеплювати, десь щепляти. Ось таку вона має розлогу крону. Ну, вона має таку розлогу крону, тому що ми її так сформували. Закладує вона китиці, бачимо, не на кінцях гілочок, ось такими гронами. Гронами на кінцях гілочок.
Качалками вона не закладує, вона на кінцях гронки. І дуже гарні гронки. В гронах зараз, як можемо порахувати, 5, 15, 20 черешень в одній гроні. Все. Ось така у нас червнева черешня. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Ще багато у нас черевишня є, яка достигає, яка стигне, як качалки. Є в нас ще ось така черешня, яка достигає пізніше, теж гарне закладення. Ні хвороб немає, ні шкідників, тому що ми працювали по захисту саду. Кому цікаво, заходьте в списки відтворення садок і там все, як ми працювали. Кому цікаво, пишіть. А це у нас черевишня, яка родить як качалки. Ось так. Теж буде на огляді і будемо її розмножувати. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!